Ну, по чехлові на той тесак, який ми знаходили, пам'ятаєте? Товщина метала, зацініть. Важкенький такий. Ну, тут хоч розмір нормальний. Прям то, що треба. Я думаю, що це той самий виробник, що і тесак, навіть заглушка така є на кінчику. В тесаку їх було дві на початку і на кінцеві. Ну і колір цієї штуки, кобури такий самий, точ-в-точ, як був в тесакові. Прикольно. Одразу ж йде в телеграм-групу. Якщо ви вподобали, залітайте. Так, і остання така потужна посилка. Так, коробка буде заважати. Давайте її відкриємо і подивимось, що тут. О Боже. Так, теж Китай. І теж сумка. Рюкзак, окей. Ну, якщо відправник Китай, то це однозначно не оригінал, але видно, що він нульц, бо замки, знаєте, коли нові, вони посерединки, і ти можеш відкрити в будь-яку потрібну сторону. Окей, все працює. Лямки ще не просунуті. Ззаді ось так виглядає. Такий рюкзак Nike. Ну, я думаю, йому ціна гривень 250-300. Ну, там подивимось на лінзі, на гуглові, що по чому. Гарне закінчення, як на мене. Скільки у нас за цей випуск? 4 сумки було. Це ж було в цьому випуску чи в попередньому?